Розділ другий. Про те, як пірнати за сніданком. Нарешті почало світати. Над небокраєм спалахнула вузька смужка світла, надовго завмерла, ніби не наважуючись піднятися вище. На дворі випогодилося, однак хвилі, закипаючи в круговертях, омивали нові береги, які ще ніколи досі не бачили моря. Вогняна гора, яка й спричинилася до морського припливу, заспокоїлася, лише знеможено зітхала час від часу, видмухуючи в небо рештки попелу. О сьомій ранку задзеленчав будильник. Родина мумітролів прокинулася, і всі відразу кинулися до вікон. Маленьку Мю висадили на підвіконня, а доня Мюмлі тримала її за поділ сукенки, щоб вона не впала. Світ перемінився до невпізнання. Зникли кущі жасмину та бузку, зник місток разом з річкою, лише крайчик даху дровітні визирав з-понад розбурханої води. Гурт якихось замерзлих істот, очевидно, лісових мешканців, відчайдушно чіплявся за гребінь дашка. Дерева росли просто з води, а гірські хребти навколо долини мумітролів, затоплені морем, перетворилися на численні острови. Колишній краєвид подобався мені більше, зауважила мама мумітроля. Вона примружено глянула на сонце, котре, незважаючи на природну катастрофу, все ж викотилося на небо, велике й червоне, як місяць наприкінці літа. Ранкової кави також не буде, мовив тато. Мумі-мама мимоволі глянула на вкриті неспокійними хвильками сходи, що вели вниз до вітальні, і уявила собі свою кухню. Подумки добралася до шафки на стіні, де стояла бляшанка з кавою, намагаючись пригадати, чи не забула вона закрити бляшанку покришкою. Важко зітхнула. Може, пірнути за кавою? Запропонував Мумітроль, який завжди вгадував мамині думки. Тобі не під силу так надовго затримати дихання, синочку, скрушно похитала головою мама. Тато замислено глянув на обох. Мені часто спадало на думку, як воно дивитися на кімнату зі стелі, а не з підлоги, сказав він. Маєш на увазі, захоплено почав Мумітроль, ще не вірячи своїм здогадам. Тато лишень кивнув головою. Він зник у своєму кабінеті, а коли повернувся, у нього в лапах було свердло та вузька пилка. Всі обступили тата, зацікавлено приглядаючись до його роботи. Звичайно, мумітатові шкода було нищити підлогу у власному будинку, навіть якщо це робилося з відчуттям глибокого задоволення. Минуло небагато часу, і мама мумітроля вперше змогла побачити свою кухню згори.
Заворожено вона дивилася вниз, наче у мляво освітлений світло-зелений акваріум. Крізь товщу води, далеко на дні, проступали обриси плити, мийки та сміттяного відра. Стільці й стіл плавали у воді під самою стелею. Страх, як потішно, засміялася мама. Вона так нестримно зайшлася сміхом, що ледь трималася на ногах, аж довелося посадити її у крісло гойдалку. Як добре, що я здогадалася викинути сміття, сказала мама, витираючи сльози. І забула принести дров. Все, мамо, я пірнаю, вирішив Мумітроль. Забороніть йому, я вас дуже прошу, злякано заблагала Хропся. Чому ж? Здивувалася мама. Якщо йому цього хочеться, хай пірнає. Мумітроль трішки постояв, вирівнюючи дихання, а тоді пірнув у глибини кухні. Він доплив до комори з харчами і відчинив двері. Вода всередині була біла від молока, впереміж з брусничним варенням. Повз нього гайнули кілька буханців хліба з макаронами у кільватері. Мумітроль перехопив маслянку, упіймав пшеничну хлібину, завернув до настінної шафки за кавою, а тоді піднявся до стелі і винирнув на поверхню, важко переводячи дух. Ви тільки но погляньте, я таки закрутила покришку на бляшанці з кавою, зраділа мумі-мама. Як гарно тобі все вдалося, а сковорідку та горнятка зможеш принести? Такого незвичайного сніданку в родині мумітролів ще не бувало. Щоб заварити каву, пожертвували на дрова одного стільця, якого ніхто не любив. Цукор, на жаль, розчинився у воді, але мумітролеві пощастило знайти натомість слоїк сиропу. Мумітато ласував мармеладом просто з банки, а маленька Мю продірявила всенький буханець свердлом. Час від часу мумітроль пірнав у кухню, щоб порятувати ще якусь необхідну річ, і тоді бризки води розліталися по всій закіптявілій від диму кімнаті. Посуд сьогодні не митиму, тішилась мама. Хто зна, можливо, ніколи більше не митиму. Може, любі мої дітоньки, спробуємо витягнути меблі з вітальні, доки вони не понищилися. Сонце на дворі пригрівало, хвилі вляглися. Потерпільці на дошку дровітні вже трохи прийшли до тями і заходилися на всі лади лаяти непорядок у природі. Нічого подібного не траплялося у часи моєї мами, обурювалася пані Миша, завзято вичішуючи хвостика. Такого би ніколи не допустили, але часи, ясна річ, помінялися, і нинішня молодь просто відбилася від рук. Якесь маленьке звіря з дуже поважним виглядом підсунулося ближче до решти і мовило. Не думаю, що ця велетенську хвилю нагнала молодь. Ми, без сумніву, надто маленькі для цієї долини, а хвилю можемо здійняти хіба у відрі, банякові чи черпаку, зрештою у склянці. Ви з мене насміхаєтеся? Грізно звела брови пані Миша. Ні, що ви, та ніколи, боронилося поважне маленьке звіря. Я лише міркував, міркував усю ніч, звідкіля може взятися така величезна хвиля без шторму. Це мене дуже зацікавило, розумієте? І я вважаю, якби...
Дозвольте поцікавитись, як вас назвати, урвала його пані Миша. Мудрик, відповіла звіря, нітрохи не розсердившись. Як тільки ми збагнемо причину виникнення хвилі, одразу все стане на свої природні місця. Природні, сказала маленька товстуля Рюмса. Мудрик нічогісінько не розуміє. У мене все пішло шкереберть, геть усе. Позавчора хтось підклав мені в черевик шишку, напевно, щоб посміятися з моїх великих ступнів. Учора якийсь гемуль вигулювався під моїми вікнами, багатозначно хихочучи, а сьогодні ось маєш. То, кажете, велика хвиля здійнялася лише для того, щоб дошкуляти Рюмсі? Ввічливо запитало інше звіря. Я такого не казала, ледь не розплакалася Рюмса. Ніхто про мене не думає, не кажучи вже про те, аби зробити щось заради мене. Про велику хвилю й мови нема. Може, ота шишка впала тобі до черевика із сосни? Співчутливо запитав Мудрик. Якщо це була соснова шишка, звичайно, а могла б бути ялинова. У твоєму черевику міститься ялинова шишка. Нічого мені нагадувати, що я маю великі ступні. Ображено огризнулася Рюмса. Я лише намагаюсь розтлумачити, виправдовувався Мудрик. Тут йдеться про образу почуттів, цього не розтлумачиш, наполягала Рюмса. Гаразд, гаразд, безпорадно погодився Мудрик. Пані Миша вже вичесала хвостика і перемкнула увагу на будинок мумітролів. Гляньте, рятують свої меблі, зауважила вона, витягнувши далеко шию. Оббивка на дивані, бачу, облізла. О, вони вже поснідали, тільки про себе й думають. Хропся причісується та чепуриться, а ми тут тонемо. Уявляєте, тягнуть на дах диван, щоб висушити його, а тепер ще й стяг підняли. Присягаю своїм неповторним хвостом. Дехто вважає себе ледь не пупом землі. Мумі-мама саме перехилилася через поруччя балкона і гукнула потерпільцям. Доброго ранку! Доброго ранку і вам, запопадливо відгукнувся Мудрик. Можна навідатися до вас у гості, чи ще надто рано? Може, зазирнемо до вас після обіду? Заходьте вже, не відкладайте, запросила мама. Мені подобаються ранкові візити. Мудрик зачекав, доки стовбур великого дерева з вивернутим корінням порівнявся з дашком дровітні, притримав його хвостом і запитав своїх товаришів по нещастю. Попливете зі мною на гостину? Ні, красно дякую, пирхнула пані Миша. Нам нічого там робити, пхе, яке непарне господарство.
А мене не запрошували, спохмурніла Рюмса. Вона дивилася, як Мудрик відштовхується від дашка, сковбур ковзнув по воді. Раптом вона відчула себе такою самотньою, що, недовго думаючи, стрибнула на колоду, міцно вчепившись за гілячки. Мудрик мовчки допоміг їй видряпатися на сухе. Вони поволі підплили до даху ганку і увійшли до середини через вікно. «Ласкаво просимо», – привітав їх мумій тато. «Дозвольте відрекомендувати. Моя дружина, мій син, Хропся, доня Мюмлі і маленька Мю». Рюмса, Мудрик. Які ви смішні! Вигукнула маленька Мю. Це церемонія знайомства, пояснила доня Мюмлі. А тепер помовч, бо до нас прийшли зі справжнім візитом. У нас трохи не прибрано, вибачилася мама, і вітальня, на жаль, затоплена. Не біда, заспокоїла її Рюмса. Тут такий чудовий вигляд з вікна, ще б розпогодилося. Ти була начебто іншої думки, здивувався Мудрик. Рюмса густо почервоніла. Я не мала наміру нікого обдурювати, пролебеділа вона. Просто вважаю за необхідне казати приємні речі. Запала мовчанка. Тут трохи тісно, ніяково заговорила знову мама. Та ми раді змінам. Я ніби по-іншому побачила наші меблі. Надто, коли вони плавали до гри дригом. І вода стала такою теплою. Наша родина, власне кажучи, дуже любить плавати. Справді? Ввічливо підтримувала розмову Рюмса. Знову всі замовкли. Раптом почулося тихе дзюркотання. Мю! Суворо звернулася сестрички доня Мюмлі. Це не я, боронилася маленька Мю. Це море підійшло до вікна. Крихітка мала рацію. Вода знову почала здійматися. Маленька хвилька перехлюпнула через підвіконня, за нею ще одна, і зненацька цілий водоспад ринув на килим. Доня Мюмлі поквапно запхала сестричку до кишені. Яке щастя, що ця родина любить плавати, мовила вона. Розділ третій. Про те, як знайомитися з будинком, де живуть примари. Мама Мумітроля сиділа на даху будинку, притискаючи до себе торбинку, скриньку з шитвом, сковорідку та родинний фотоальбом. Час від часу вона відсувалася, намагаючись втекти від води, що підступала все ближче. Їй дуже не подобалося, щоб хвіст плавав у воді, надто тепер, коли у них гості. Ми не зможемо врятувати всі меблі з вітальні, сказав тато. Любий, озвалася мама, навіщо нам стіл без стільців, а стільці без стола? Яка втіха з ложок, якщо не буде білизняної шафи? Твоя правда, погодився тато. Комод із дзеркалом – ото річ.
Тужно мовила мама. Ти ж знаєш, як приємно милуватися собою вранці. Мама якусь мить помовчала, а тоді заговорила знову. Зрештою, на дивані також гарно лежиться і думається по обіді. О, ні, тільки не диван, рішуче відрізав тато. Як скажеш, любий. Повз них пропливали вирвані з корінням кущі та дерева, тачки, корита, дитячі возики, рибні сажалки, причали й паркани, деякі порожні, а деякі з потерпілими від повені. Але все то було надто малим, щоб поскладати туди меблі з вітальні. Раптом Мумі-тато сунув на полицю капелюха, пильно придивляючись до гирла бухти, на яку перемінилася долина. З боку моря наближалося щось дивне. Тата засліплювало сонце, і він не міг збагнути, що то таке, чи таїть у собі небезпеку. У кожному разі воно було таке велике, що там помістилося б десять меблевих комплектів іще більшої, аніж їхня родина. Спершу воно видалося схоже на велетенську бляшанку, яка ось-ось булькне під воду, але що ближче підпливало, то більше скидалося на перевернену набік мушлю. Мумі-тато обернувся до своєї родини і сказав: «Гадаю, ми порятуємося». Звичайно, порятуємося, ні хвилини не сумнівалася мумі-мама. Я ось сиджу тут і чекаю, коли з'явиться наш новий дім. То лише мерзотникам у житті не щастить. Ой, не кажіть, схвильовано скрикнув Мудрик. Я знаю мерзотників, котрих завжди оминають небезпеки. О, як їм нудно, мабуть, живеться. Нарешті дивовижний предмет підігнало хвилями ближче. То був якийсь чудний будинок. Згори, зі стелі, зробленої у вигляді мушлі, дивилися два позолочені обличчя. Одне сміялося, інше плакало. Просто під ними поринала у темряву півкругла кімната, затягнена павутиною. Одну стіну цього дивного будинку, напевно, зруйнувало хвилею. По обидва боки темного отвору звисали червоні оксамитові лаштунки, краї яких сумно хлюпались у воді. Тато Мумітроля намагався роздивитися, чи не ховається хтось у сутіні. «Агов, є хтось удома?» – сторожко окликнув він. Жодної відповіді. Чутно було, як від гойдання на хвилях ляскають відчинені двері, по голій підлозі перекочуються ковтюхи пилюки. Маю надію, їм вдалося уціліти у цій катастрофі, захвилювалася мама. Бідолашна родина. Цікаво, хто вони? Якось непорядно забрати в них дім. Люба, вода піднімається, поквапив дружину Мумі-тато. Так, так, похопилася вона, перебираємося. Мумі-мама перейшла у свою нову домівку і розгледілася навколо. Досить нечепарними були попередні мешканці, це вона одразу помітила. Але з ким не трапляється, нагромадили цілу купу старого непотребу. Прикро, що стіну знесло водою. Та зрештою це не така вже й велика біда влітку.
Де поставимо стіл? Ось тут, посередині, розпоряджалася мама. Вона миттю заспокоїлася, опинившись у звичному оточенні меблів з багряно-червоною оббивкою та китичками. Чудернацька кімната відразу стала затишною. Задоволена мумі-мама вмостилася у кріслі й гойдалці, поринувши у роздуми про портьєри та небесно-блакитні шпалери для нової вітальні. Від мого будинку залишився хіба флашток, зажурено зронив мумі-тато. То був гарний будинок. Утішаючи, мама поплескала тата по лапі. Набагато гарніший, ніж оцей. Та мине небагато часу, і все повернеться на свої місця. Ось побачиш. Любий читачу, мама глибоко помилялася. Ніщо не могло тепер повернутися на свої місця, бо будинок, до якого вони переселилися, був незвичайним. І мешкала тут раніше цілком незвичайна родина. Більше нічого не скажу. Заберемо з собою стяг? Запитав Мудрик. Ні, хай залишається, зітхнув мумі-тато. Він так гордовито майорить. Дивний будинок з усією родиною мумітролів поволі несло на хвилях долиною. І навіть на підходах до самотніх гір вони все ще бачили веселу цяточку стяга, що тріпотів над водою. Мумі-мама накрила у своїй новій домівці стіл для вечірнього чаю. Стіл самотньо губився у величезній чужій вітальні. Його оточили стільці, поряд завмерли на сторожі комод із дзеркалом та білизняна шафа, але позаду них усе тонуло в темряві, тиші та пилюці. Стеля, де мала би висіти така люба серцю люстра з червоними китицями, була найдивовижніша у цьому чудному домі. Вона ховалася у загадкових тінях, щось там угорі баламкало й ворушилося, щось велике й незбагненне вигойдувалося туди-сюди у такт колисанню будинку на хвилях. Тут скільки всього незрозумілого, пробурмотіла мумі-мама до себе. Але зрештою, чому все повинно бути так, як звиклося? Вона полічила горнятка на столі і помітила, що забули мармелад. От шкода, пожалкувала мама. Мумітроль так любить мармелад до чаю. Як я могла про нього забути? Можливо, ті, хто мешкали до нас, також забули мармелад, послужливо підкинув здогад Мудрик. Можливо, не було його куди запакувати, або ж на дні залишалося так мало, що не варто було собі й голову клопотати. Та чи вдасться зараз розшукати їхній мармелад, засумнівалася мумі-мама. Я спробую, запропонував свою допомогу Мудрик. Десь у них мали зберігатися припаси. І він рушив у пітьму. Мудрик опинився перед єдиними дверима. Він увійшов і зі здивуванням виявив, що вони паперові, а з іншого боку на них намальована кахляна піч. Потім видряпався вгору сходами, що обривались у повітрі.
Хтось зі мною жартує, подумав Мудрик, але мені зовсім не весело. Двері повинні кудись відчинятися, а сходи кудись провадити. Що трапиться зі світом, якщо рюмси поводитимуться як мюмлі, а мудрики як гемулі? Тут панував страшенний безлад. Усюди валялися чудернацькі вироби з паперу, тканини та дерева, очевидно, речі, що набридли своїм колишнім господарям. А господарям руки не дійшли винести їх на горище або принаймні надати їм завершеного вигляду. «Що ти шукаєш?» – ошелешила Мудрика доня Мюмлі, вискочивши зненацька з шафи, яка не мала ні полиць, ані задньої стінки. «Мармелад», – відповів Мудрик. «Чого тут тільки нема, може, й мармелад знайдеться», – захоплено торохтіла доня Мюмлі. Дуже потішна була, напевно, сімейка.
А ми бачили когось із них.
Поважно повідомила маленька Мю.
Він ховається від нас.
Де? – поцікавився Мудрик. Доня Мюмлі показала рукою темний закуток, де до самої стелі громадився всілякий мотлох. Ще там стояла прихилена до стіни пальма і сумно шурхотіла паперовим листям.
Мерзотник.
Прошепотіла маленька Мю.
Зачаївся і чекає, щоб нас усіх повбивати.
Заспокойся. Мудрик намагався надати своєму голосові твердості. Він підійшов до маленьких відчинених дверцят, принюхався, потім зазирнув до вузького коридору, що завертав за кут, і губився в загадковій пітьмі. Десь тут, напевно, є комора, мовив Мудрик. Вони увійшли до коридору і побачили там ще багато маленьких дверцят. Доня Мюмлі витягнула шию до таблички на дверях і з натугою прочитала по складах. Реквізит. Гм, реквізит. Ото вже ім'я собі придумав мерзотник. Мудрик набрався духу і постукав. Вони трохи почекали, але реквізита, мабуть, не було вдома. Тоді доня Мюмлі штовхнула двері, вони відчинились. Ніколи ще у своєму житті їм не доводилося бачити стількох речей нараз. Стіни від підлоги до стелі були завішані полицями, на яких безладно стояло все, що може стояти на полицях. Великі чаші з фруктами стояли разом з іграшками, лампами та порцеляною. Залізні кольчуги затисалися поміж квітів та інструментів, опудала птахів і книжок, телефони та відра громадилися впереміж з віялами, глобусами, рушницями, пачками з-під капелюшків, годинниками, вагами для зважування листів та всіляким іншим непотребом. Маленька Мю перестрибнула з плеча сестриці на полицю. Вона заглянула на себе в одне з люстерок і закричала:
Погляньте, я стала ще меншою, мене зовсім не видно.
«То якесь несправжнє люстерко», – вгамувала запал крихітки сестра. «Ти ж існуєш?» Мудрик шукав мармелад.
Варення, напевно, теж підійде, мовив він і пошпортав у якомусь слоїку. Фарбований гіпс, одразу визначила доня Мюмлі. Вона схопила яблуко і спробувала відкусити шматочок. Дерев'яне. Маленька Мю засміялася, але Мудрик не бачив нічого смішного. Все навколо було несправжнім. Спокушало барвистістю, та досить було простягнути лапу, як виявлялося, що це папір, дерево або гіпс. Золоті корони майже нічого не важили, квіти були зроблені з паперу, скрипкам бракувало струн, скрині не мали дна, а книжки не розгорталися. Ображений до глибини душі, Мудрик розмірковував, який же у цьому всьому сенс, але не міг його віднайти. Якби я був ледь-ледь розумнішим, думав він, або хоча б на кілька тижнів старший. А мені сподобається, сказала доня Мюмлі. Ніби нічого справжнього на перший погляд, та водночас щось таке є. Ти так гадаєш? З мудрим виглядом запитала маленька Мю. Не став дурних запитань, розсміялася її сестра. Раптом хтось пирхнув. Голосно і зневажливо. Усі троє злякано перезирнулись. То я пішов собі геть? Пробурмотів ледь чутно Мудрик. Це дрантя навіває на мене смуток. Ураз із вітальні долинув страшенний гуркіт, з полиць закурило пилюкою. Мудрик вхопив меча, вибіг у коридор. Почувся крик Рюмси. У вітальні було темно, хоч в око стрель. Щось велике й м'яке тиснулось мордочку Мудрикові. Він зажмурився і пронизав дерев'яним мечем невидимого ворога. Щось зашурхотіло, наче тканина, а коли Мудрик наважився розплющити очі, побачив перед собою діру, з якої лилося денне світло. Що ти зробив? Запитала доня Мюмлі. Убив реквізита, відказав Мудрик, тремтячи всім тілом. Доня Мюмлі засміялася і пролізла крізь діру в вітальні. А ви чим тут розгрюкалися? Поцікавилася у решти. Мама потягнула за мотузок, крикнув Мумітроль. І тоді зі стелі впало щось велике-превелике, закричала собі Рюмса. І раптом посеред вітальні з'явився звідкилясь пейзаж, пояснювала Хропся. Спочатку ми подумали, що він справжній, доки Мудрик не пробив дірку в траві. Доня Мюмлі обернулась і витріщилася на картину позад себе. Дуже зелені берізки милувалися своїм відображенням у дуже синьому озері. З трави визирала голова Мудрика, якому враз полегшало на душі. Ох! Зітхнула мумі мама. Я думала, що то шнур від портьєри, а воно як гримне додолу, добре, що нікого не притовкло. Знайшов мармелад? Ні, похнюпився Мудрик. Хай там як, чаювання не скасовується, втішила його мама. Питимемо чай та милуватимемося картиною. Вона надзвичайно гарна. От тільки з'явитися могла б і тихіше. Мумі-мама почала наливати чай у горнятка. У ту мить хтось захихотів. То був зневажливий старечий сміх, і долинув він з темного кутка, де стояла паперова пальма.
Чому ви смієтеся? Запитав Мумі-тато після довгої мовчанки. У відповідь була тиша. Може, поп'єте з нами чаю? Невпевнено запропонувала мама. З кутка не долинало жодного звуку. Це, напевно, хтось із попередніх мешканців, припустила мама. Чому ж він не вийде і не відрекомендується? Чекання затягнулося. Нічого більше не відбувалося, тож мумі мама нагадала, намащуючи канапки. Чай вихолоне, дітоньки. Доки вона нарізала на однакові шматочки сир, зі стелі зненацька полив дощ. Тужно завив по кутках вітер, усі визирнули на двір. Сонце мирно ходило в іскристе літнє море. Тут казна що відбувається? Враз заштормило, здалеку долинав гуркіт прибою, хлюпотіла злива, але на дворі погода не змінилася. Потім налетіла гроза, спершу буркотіла вдалині, згодом підкотилася ближче, білі блискавиці пронизували сутінь вітальні, а грім уже розкотисто лускав над самими головами родини мумітролів. Сонце тим часом спокійно і мирно зайшло. А тоді почала обертатися підлога. Спершу поволі, за мить швидше, потім іще швидше, аж чай порозхлюпався з горнят. Стіл, стільці і вся родина кружляла колом, немов на каруселі. Поряд, так само колом, раз у раз пролітали дзеркальний комод та білизняна шафа. Кружляння припинилося так само несподівано, як почалося. Гроза, блискавки, дощ та вітер також ущухли. Ото дива бувають на світі, зауважила мумі мама. То все було не справжнє, випалив Мудрик. Ви хіба бачили хмари? І блискавка тричі вдарила в білизняну шафу, навіть її не подряпавши. А ще цей дощ, і вітер, і підлога, що ходить обертом. А ще хтось з мене сміявся, ображено додала від себе Рюмса. Уже все минулося. Нам треба бути дуже й дуже обережними, сказав тато Мумітроля. Це небезпечний будинок, населений примарами, від якого можна всього сподіватися. Спасибі за чай, подякував Мудрик. Він підійшов до краю вітальні і задивився, як на дворі сутеніє. Вони зовсім не схожі на мене, думав він. Відчувають, розрізняють кольори, чують звуки і ходять обертом. Але що саме вони відчувають, бачать та чують, і чому ходять обертом, їх анітрохи не турбує. Ось останній сонячний промінь зник у морі. Тієї ж миті вся вітальня засяяла вогнями. Збентежена родина мумітролів підвела голови від своїх горнят. Угорі під стелею спалахувала то червоним, то синім світлом дуга лампочок. Вони мерехтіли на поверхні вечірнього моря, немов розкішний зоряний вінок. Підлога біля краю вітальні також світилася рядом світел.
Це для того, щоб ніхто не впав у воду, подумала мама. Як мудро все продумано в житті. Хвилювання і несподіванки нинішнього дня мене так втомили, що я, мабуть, піду спати. Накриваючись ковдрою до самого носа, сказала. Тільки ж розбудіть мене, якщо буде ще якась чудосія. Трохи пізніше, коли вже запала світла літня ніч, маленька Рюмса вирішила пройтися понад самою водою. Вона дивилася, як сходить місяць, вирушаючи на свою самотню нічну прогулянку. Цілком як я, тужно думала Рюмса, самотній і круглий. Нараз вона відчула себе такою беззахисною і покинутою, аж зронила сльозу. Чому ти плачеш? Запитав Мудрик. Не знаю, все таке гарне, відповіла Рюмса. Але ж плачуть, коли смуток на душі, не погодився Мудрик. Та ось місяць, ледь промовила вона крізь сльози. Такий сумний і місяць, і ніч. Так, так, підтакнув Мудрик.